Змусили копати собі могили, а потім розстріляли. Гранітний меморіал з зіркою Давида об'єднав навколо себе невеликий натовп. вісімдесят чотири роки тому війська ес ес зібрали близько чотирьохсот євреїв тут, на околицях Чернівців, поблизу села Біла, і вбили.
Ми стоїмо на святому місці, ви знаєте, і тут десь пролилася кров. І ця кров, вона, вона до нас, до нас е, стучить від тих, хто на небесах вісімдесят чотири роки, щоб ми не допустили більше ніколи от того, що відбулося вісімдесят чотири роки тому. Я сьогодні, коли йде війна, я пов'язую з тим, що сьогодні йде геноцид народу України, підкреслюю, народу.
Вбивали всіх – старих, дітей, жінок, чоловіків. Нацистів не цікавив ні вік, ні соціальне становище. Серед вбитих був рабин, кантор, торгівці, майстри та навіть викладачі. Але головною ціллю були діячі культури.
Це були люди, це була інтелігенція, яка закінчувала Сорбонну, яка закінчувала Віденські університети. На чолі з Раввіном, от привели сюди маршем смерті, називається, привели сюди і розстріляли.
чотириста безневинних людей так і не повернулися додому, навіки ставши частиною цієї землі. Тому ми повинні не забувати жертву тих, хто постраждав від рук воєнних злочинців. Минуле неможливо змінити, але зробити так, щоб воно більше ніколи не повторювалося, можливо. Ніщо не забути, ніхто не забутий. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.